Ікса. Тупо сразу, да? Это як X5, только трактор, понял? <laughs> Не, ну реально, просто. Он стоїть як і скаут, як і всі. Ну дивіться просто, от даже на секунду, просто мост подивіться. Да? Разница. Ну, даже хто не розбирається візуально, оцінить там железо, що трактор буде мати вес, десь ззаді.
А у вас
Ми не можемо зараз трошечки, вибачаюсь.
Дві хвилинки, да? А вон туда в МАФ зайдіть, там є Денис. В МАФ, там є Денис. Угу. Даже сзади подивіться. Ну, просто. Просто порівняти з какой-то обычной сороковкой. А чому так? Тому що в трактор 40-й поставили шасі як 50. І то ви маєте 50-ку, якщо вас на 50-ку не треба, бо бракує, маєте собі 40-ку. І причому з усіма цими наворотами, і пластикові баки. Я хочу даже проїхати, поняв? Я хочу щас. Я вчора подивився відео його. А де маса? Я не пам'ятаю. О. Ось.
По-моєму, з місця вона включається.
А, даже нет дрыкалки.
Угу.
А ком? Сотка стоит. Ну, даже ком поставили. Не пожалели. На 60-ка. Соточка. Вот. И все, он даже пасы. Пасы безпеки. Оп. Застібнулося таке. І поперли. Кентавр. Пише кентавр. Ну зараз я заведу, воно почувствується. Якщо воно що попало, то воно почувствується. А, добре, я Вася, прикинь. <laughs> Включаю. Не, ну блин.
Глушиться, короче, з ключа. Ну, цим нікого не здивуєш, ну тут все нормально. Тяга є, блін. Знаєте, що чувствується? Що він такий. Ну, коли сідаєш там на якогось 24-ку, де база з 24-ки, на 40-ку, де база 40, з 24-ки, то от він їде і він такий як легкий, поняли? Цей такий трошки важкувато йому іде, тому що сам трактор має більше вагу. Ну, блін, це дуже мені респект за Кентавру, фірмі Кентавр, ДТЗ. Це приятний апарат, який може собі людина дозволити, який не стоїть там космічних грошей. Причому, який сороковка дійсно зроблена не на базі 24-ки, хто хотів там казав, що я не хочу з 24-ми мостами, ось, о, пожалуйста. Є тільки дві комплектації, ще є з примусовим, а є без примусового. Бо чесно, в 90% випадків вам примусово нахер не треба, то дополнительный геморрой. Вот. Примусово — це просто модний тренд такий. А по факту, як ви будете використовувати його, коли вся навіска працює в плаваючому, хто там в ліс їздить багато з прицепом, хіба що, а по борону тягуть, вам примусово нафіг не упало. Ще, звісно, хочеться зйомні яблука, но то таке вже, знаєте, як то кажуть. Так, ну, мені нема до чого доколупатись. Нема до чого доколупатись в цьому тракторі. І якщо чесно. От хочеться, знаєте, щось обосрати іноді, для хайпу, хочеться щось сказануть, но я не знаю, чесно, що придумати. <laughs> Тому що, ну, блін, дійсно воно, блін, і коврик є, і порожик, дивіться, ну вся фігня. Як сказав, підвісні педальки, зроблена бокова куліса зручна. Все. А ну скільки тут? А ну одна гідропара, могли б дві. Зажмотилися. Зажмотилися, могли поставити дві гідропари, а вона одна. Ну, короче, мужики, ви поняли. Я от це советую, тому що кентавр, на секунду, той же ДВшка, то вже провірено временем. Вот, тому цей тракторець я буду радити вам, хлопці, буду радити вам. То є трактор, який буде мати вес, який зможе щось робити. Запам'ятовуйте уважно, як зветься модель.
Оцей трактор, ДВшка. Пам'ятаєте ДВшку 40? 404, АНТ там були такі, АТ. Ось є продовження логічне. Це її нове покоління, вже третє нове покоління. Тут зробили хлопці стільки всього. Тут зробили хлопці стільки всього, що мені навіть дуже довго <laughs> буде перечисляти. Такое коротенько. Хлопці, ну дивіться просто. Бамс! Патріотичні грузи є, плюс. Мост передній. Ну, не з 24-ки вже явно. Дальше йдемо, хлопці, на секундочку. От вже ви маєте брати ручку листа, писати номера і писати назву моделі. Це 40-й X Кентавр. З примусовим теж є, XU називається. Кому треба примусове, щоб просто є такі і такі, щоб не переплачувати зайве за то примусове, кому воно не треба. Дивіться задні мости, чулки. Просто на секундочку. Які йдуть, хлопці. В сороковці! Бамс! Отакі окраси, хлопці. Це реально від мене такий респект. Знаєте, люблю, коли з'являється нова модель, і там не просто поміняний на новий капот і новий дизайн. А дійсно, дивіться навіть на це робоче місце. Ну, просто. А коли дійсно вони з трактором попрацювали настільки, що зовсім інший трактор. Став зовсім інший трактор. Кентаври, сороковки, ті, які були раніше, вони, звісно, 28 колеса на секунду. В всіх іксах. Є ще 24 Х, то йде 40 Х. В всіх іксах йде 28 колесо. Він як по габаритах, як ДТЗ 5404. Хто бачив, то мій улюблений трактор. Но по ціні, звісно, дешевше, бо це є кентавр. Дивіться, просто заходимо, сідаємо. Просто тут можна, бляха, гопака танцювати на тому робочому місці. На секундочку. Ось о. Отак. Отако ми випали. Все, по-панськи, поняли? Нічого рычаги в сраку не давлять, все по боках. Місця дуже багато. Навіть можна для колеги сюди придумати ще якесь сидіння, тому що ну, тут дійсно дуже просторно. Реверс, саме головне, це кентавр з реверсом. Довго чекали, коли зроблять кентавр з реверсом, щоб він дав нам конкуренцію і скауту. Пожалуйста, вам зробили кентавр з реверсом. Хлопці, маєте собі нормальний трактор? Маєте собі нормальний трактор. Для нормальних пацанів. Для серйозних. Спортивний руль. Ну, то такі мелочі, но, хлопці, ой. В дійсності дуже, дуже респект саме за всі доробки. В першу чергу це ходова. В першу чергу це ходова. Ну і далі всі опції. Дуга безпеки, нове сидіння для зручності, для комфорту. Підлога. Все.
Тобто, оп! Здорові колеса додали. По ціні, щоб він сильно став дорожчий за обичні кентаври. Та я б не сказав, учитывая, враховуючи те, що з реверсом трактор завжди йде ціна більше, то я б сказав, що він і дешевше вийшов. X, от, 404. Що, мужики, чесно, беріть Ікса. І беріть Ікса, бо їх не дуже багато приходить, отаких от нових, завжди партія йде обмежена, наступну буде чекати місяці півтора, ну фактично кентаври ось помінялися. Що тепер ми будемо мати при купівлі кентавра? Та то інший трактор. Причому, я вам так скажу, що на 24-ці на X теж стоїть такий мост. Тобто в нас вже на всіх стоять тракторах мости крепкі. Вот, на всій лінійці. Тепер є реверс, тепер є, ну, колеса більше, все. То інший трактор, інший вес, інший трактор, інше піде робота. Хлопці, і дуже класні ціни. І саме головне, що сам бренд. Знаєте, якщо берете якийсь там китайця нового, то куча питань, як воно буде ходити, а що буде через 5 років. От тих питань. А тут питань таких не буде взагалі. Тому що ви можете просто загуглити ДВ404, ДВ244. От то ті самі трактора. Тобто все, що було в ДВшках, всі плюси, всі мінуси, всі проблеми, те саме, по суті, і йде здесь. В ДВшках то що, електрика, які там, може, лакокрасочні трохи, там якісь криві прокладки, сальники можуть десь капати. Ну таке, мости, коробки, щоб там порвало в тракторі моста чи порвало в тракторі коробку. Такого за мою практику, а я вже тим займаюся на перший рік, не було. Не було, хлопці, тому майте на увазі, що мені дуже подобає, дуже толкова техніка. За свою ціну дуже файна якість. Вот. І комплектація, і все, і все, і все, і все, і все. От, тому, хлопці, хто хоче дійсно крепку, потужну, здорову сороковку, не за всі гроші світу, от, то, пожалуйста, звертайтеся. Будемо раді вам допомогти.